Ситуація така досить непроста. Бачите, що владі робиться, всі оживили вже, і Кличко вийшов, щось розказує і так далі. Видно, що у них їм дали команду рухатися. Дуже прошу вас зрозуміти, що якось кардинально на щось вплинуть у вас навряд чи вийде. Тобто сценарій вже прописаний. Я хочу, щоб ви берегли своє життя, готувались, ну, це майже неминуче до громадянських замісів всяких. От, це буде дуже жорстко, коли повернуться військові, коли будуть стикатися з людьми, які от ніхіра не ділали, бухали, гуляли і так далі. На жаль, війна, вона дуже травмує. Я хоч і не воював, але от там після п'ятикульових і всього, що я побачив, я досі займаюся своєю головою і досі мені дуже важко. Уявіть, що з хлопцями, які з першого дня по сей день на війні. От, тому слідкуйте за своїм життям, за своєю безпекою, намагайтесь робити все, що в ваших силах.